В одному з найулюбленіших ЖК «Сімейний комфорт» на Немирівському шосе з'явилась в продажу інстаграмна квартира. І зараз, друзі, ми її з вами подивимось. Це була великогабаритна однокімнатна квартира, майже 50 квадратів, але власники її функціонально переробили у двокімнатну. І вона повністю вже готова зустрічати своїх нових господарів. Все абсолютно нове. Бачите, у нас така велика кухня-студія. І перша кімната за рахунок скла, вона обіграна, може бути вашим робочим кабінетом або дитячою кімнатою. Я бачила, багато так переробляються сім'ї, у кого є дітки, хто не хоче купувати в старому житловому фонді, купують саме в новобудові такі квартири. Наша квартира з автономним газовим опаленням, вже прокладена траса під кондиціонер. Ця кімната може бути вашою спальнею. Вся квартира дуже світла, тепла, вона всередині будинку. Бачите, тут у нас на балконі є ще шафа для зберігання речей. Взагалі достатньо місця, щоб ваші речі всі були на місцях. Ось такий чудовий у нас вигляд з вікна у двір, на паркомісце і на дитячий майданчик. Ціна нашої квартири всього 69 500 без комісії для покупців. Телефон для зв'язку з власником буде під цим відео. Не пропустіть, цю квартиру можна купити як по переуступці з мінімальним оформленням, так і через нотаріальне оформлення. Також ми розглядаємо продаж під єоселю. Приходьте скоріше на перегляд, достойний варіант вашої.